Насправді всі відчують вересневі події 25-го року, тому що формуються такі події, які ми називаємо кармічними, фатальними і доленосними. Привіт, привіт, вітаю вас, дорогі мої водолії! З вами я, Наталі Федулова, ви на каналі ASTRONATA, і це ваш прогноз на вересень 25-го року. Сьогодні ми розберемо, що підготував вам вересень, місяць кармічних подій, який відкриває новий етап у ваших стосунках, фінансах і вашого розвитку. Вересень взагалі для вас, водолії, це час доленосних рішень і два затемнення, які активують сферу грошей, боргів і взагалі партнерських ресурсів. Сатурн повертає вас у несподівані зміни у відносинах. Венера та Марс принесуть вирішальні події у шлюбі, бізнесі, партнерстві та в кар'єрі. Ви можете зустріти людей, які реально змінять ваше життя, але й відпустити тих, з ким настав час розстатися. Як правильно дивитися прогноз? Давайте нагадаю. Перш за все по знаку асцендента. Коли ми говоримо про загальні прогнози для всіх водоліїв, козирогів, стрільців, скорпіонів і тощо, то це асцендентний саме прогноз, він буде більш інформативніший. Сонячний прогноз також дає багато підказок. Ось ви подивіться і по сонцю, і по асценденту, і розповідайте в коментарях, який саме у вас більш програється. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені свою дата, місяць, рік, час обов'язково і місто народження. Я вам сама визначу ваш асцендент, але ці дані, вони важливі для того, щоб взагалі скласти ваш гороскоп і подивитись, в який знак попадає асцендент. Тож, вересень 25-го, що нам несе крок за кроком, беріть свої щоденнички, планери, записуйте дати і події. І взагалі плануйте своє життя. 1 вересня Сатурн ретроградний у вашому другому домі, в Рибках, і Сатурн знов входить у ваш сектор грошей, самодостатності, і повертаються теми фінансові, які тягнуться ще з весни 23-го року. Переглядаєте бюджет, борги, кредити, відновлюються, можливо, ваші якісь фінансові страхи чи зобов'язання, можливі затримки з виплатами в цей час. І взагалі порада – закривайте дірки у фінансових потоках, визначайте чіткі межі в темі «моє і чуже». І взагалі докладно про рух Сатурна у мене є окреме відео на каналі, я залишу посилання під цим відео, обов'язково подивіться, тому що цей тренд, він буде реформуватися в лютому, 14 лютого, і саме мати свій розвиток 2,5 роки, тому обов'язково подивіться. Період з 2 по 18 вересня Меркурій йде по вашому восьмому домі і в Діві, він буде в Діві. І ви знов занурені у переговори щодо грошей. Грошей не ваших, до речі, а партнера, тобто якісь спільного якогось бюджету, або кредитів, або спадщини, чи податки. Оці теми виходять у вас на перший план, ви займаєтесь, ваші думки зайняті цим питанням. Можливо, якісь банківські операції ви будете робити, або спільні інвестиції, відкривати якісь фінансові секрети, або рахунки, ну, щось тут буде відбуватися. Тож уважно читайте і перевіряйте документи, які підписуєте, і нічого не робіть поспіху. 6 вересня по 7 листопада 2 місяці Уран буде ретроградний у вашому сьомому домі в Близнюках. Уран – це планета сюрпризів, і у відносинах вона може щось таке трапитися, чого ви не чекали. Події, які раптові якісь розриви, нестандартні знайомства, нові союзи. Порада: в цей час не тримайтеся за те, що вже не працює. Дайте місце новим людям у вашому полі. Взагалі на каналі також є відео про Уран, обов'язково подивіться, залишу посилання під цим відео. 7 вересня місячне затемнення в Рибах у вашому другому домі. Це головний кармічний момент місяця. Відкриває коридор між затемненнями до 21 вересня. З 7 вересня по 21 цей коридор, це буде дуже міцна енергія, дуже впливова, доленосна. Все, що відбудеться, буде мати довготривалий ефект. І події, взагалі, енергія цього затемнення, вона про завершення. І у вас в темі фінансових історій якихось, розривів старих залежностей, кінець боргових зобов'язань. Головне, не бійтеся закривати старі цикли і переглянути свій дохід в цей час. А взагалі за пару днів вийде окреме відео про затемнення, там я розповідаю про події, як підготуватися, що робити, що не робити. Тож тисніть дзвіночки, щоб не пропустити головну подію цього місяця. В період 10 і 11 вересня відбувається тройне з'єднання Сонця, Меркурія і Південного вузла у вашому восьмому домі. Цей аспект, він підсвічує тему чужих ресурсів у вашому житті. Спогади якісь, повернення старих боргів, відновлення минулих домовленостей. І взагалі в цей період, в ці 2 дні відпускайте минуле, не тримайтеся за те, що вас виснажує. Така порада. 18 вересня Меркурій переходить в Терези у ваш дев'ятий дім. І ваш розум, Меркурій – це наш інтелект, розум, де ми пересуваємося, де ми їздимо, по яким темам. І це у вас сфера навчання, подорожей, контактів з людьми з інших країн, тобто з іноземцями. Взагалі в цей час класно спілкуватися з тими, хто вас надихає, і бути з успішними людьми. Ну, це завжди буде, ви самі будете більш успішнішими. Подорожуйте в цей час, вирішуйте питання, документи, якісь пов'язані з-за кордоном. 19 вересня Меркурій буде ще і в гармонійному аспекті з Плутоном і Ураном. Тож це така сприятлива хвиля для угод, міжнародних контрактів і плани, які можуть змінити ваше майбутнє.
Все, прям, що відбувається цього дня, 19 вересня, це прям гармонійні аспекти. Тобто тут по цим темам класно все робити. З 1 по 19 вересня Венера йде в Леві у вашому сьомому будинку. І тут фокус, що таке Венера? Це поліпшення, це наша планета малого щастя. Тобто до 19 числа у вас, ну, в принципі, в відносинах і в партнерстві має все бути ок. Які ще можливі події? Нові знайомства можуть бути, якісь зміни в шлюбі зі знаком плюс, або важливі переговори з партнерами, якісь такі, де ви своєю чарівністю можете добитися того, чого ви хочете. Тож проявляйте більш тепла, не уникайте драми в цей день, в цей період взагалі. З 19 вересня Венера перейде у восьмий дім в Діву, і тут поліпшення або, ну, мале щастя заходить у сферу ваших спільних ресурсів, грошей, кредитів, інвестицій. Тобто тут тема, пов'язана з великими грошима, буде у такому гармонійному аспекті. Акцент на інтимності також в цей період. Тож інвестуйте, якщо актуальні кредити беріть або закривайте, тут у вас будуть можливості. І такі глибокі емоційні розмови можуть відбуватися в цей час. Шукайте чесності, рівноваги у спільних справах в цей період. 21 вересня сонячне затемнення в Діві, у вашому також восьмому домі. Затемнення – доленосний момент, так, і він закриває коридор і буде ще відгукуватися нам ці події на протязі 6 місяців. І на гармонійних аспектах все відбувається, і взагалі це затемнення, воно класне. Тут новий цикл у справах фінансових, пов'язаних з чужими ресурсами, з інвестиціями, з бізнесовими якимись справами, якісь борги, спадщину. Тут все буде добре, добрі аспекти тут стоять. Закладайте наміри на очищення і фінансову свободу в цей день. Через 2 дні взагалі вийде відео, подивіться обов'язково, там більш детальніше розповідаю про затемнення, про його природу, про події, що робити, що не робити, і це буде дуже корисно для кожного знаку зодіаку. 22 вересня осіннє рівнодення, сонце в Терези переходить, Марс в Скорпіоні, ваш 10-й дім. І цей день він відкриває новий сезон для всіх взагалі. Для вас це прорив у кар'єрі, дорогі водолії. Події, які нові проекти, боротьба за авторитет, зміна статусу може відбуватися. Ось тут професійні аспекти виходять на передній план, і тут дуже багато енергії. Тож дійте сміливо, але стратегічно. 24 вересня Марс буде у напруженому аспекті з Плутоном і торкати ваш 10-й перший сектор. Тобто тут можуть виникнути боротьба або конфлікти між тим, Хочу і мушу. Тут з керівництвом можете якось конфліктувати або напруження якісь ситуації у вашій кар'єрі. Тож не наламайте дров і не ламайте себе через коліно, а шукайте компроміс. Тож, дорогі водолії, вересень 25-го для вас це місяць вибору і кармічних рішень. Фінанси, партнерські ресурси, стосунки стануть в центрі подій. У вас буде шанс закрити старі борги і відкрити двері у новий етап свого життя. Якщо прогноз вам відгукнувся, то підтримайте україномовний астрологічний контент лайком і підпискою. Напишіть у коментарях, що з прогнозу ви вже відчуваєте у своєму житті. А я бажаю вам ясності, натхнення, сили і гармонії у вересні. До зустрічі! До зустрічі під зірками або у наступних прогнозах. Па-па!